Доброго гарного вечора! Як і обіцяла, показую, звітуюся. Ну, <laughs> особливо нема чим так порадувати вас, але два рядочка зробила, розпочала третій. Так, мені дійти цей рядочок, який розпочала, ще один, і піду на звуження. Так, ну тепер дивіться, що в мене вийшло. Бачите, все одно трішки, трішки просунулася. Так, крок за кроком, помаленьку. Ось така вона виходить. Так, ну далі буде зрозуміло, як завжди кажу, буде цікавіше. Так, ну і ще я хотіла вам показати, це маленький звіт. Так, сьогодні ви бачили вже в короткому відео, що я розпочала. Так, і слідуючу п'ятницю буду звітуватися. Так, і тепер у мене я ще продвинулася, було 25 см, я продвинулася на 32,5. Так що плету далі. Так. І ще вам хотіла показати. А ось тут дуже цікаво. Є хвіст і є вже ніс. Так, підставочка, ось хвостик. І ось тепер носик. Так, ну, залишилось мені лапки і очі зробити. Так що залишилося якби небагато. Ну, далі буде цікавіше, але ось такий. Сьогодні я трішки переплітала, тому що зробила помилки. В останньому сплела хвоста і вже й розпочала ніс робити. А ось тут в цьому рядочку у мене була помилочка, і воно, ну, прийшлось переробити трішки. Ну, нічого, встигла. Так хотіла вам показати, прийшлося сьогодні переплести і хвоста, і носа, і ніс переплести. Так що, але ось така вона виходить, така підставочка. Так, ну, потім забулася вже сказати вам тут, який діаметр. Ну, це я вам уже ну, в слідуючих відео скажу. Бо зараз одною рукою вимірювати трішки неудобно. Ну, ось така. Трішки так нахиляється. Так що, ну, ось така буде підставочка. Ну, зрозуміло, далі буде цікавіше.
Ну, а я вам бажаю гарного, доброго вечора. Дякую, що ви є. Дякую вам за лайки, за ваші смайлики, за ваші теплі добрі слова в коментарях, за те, що ви мене просто дивитесь. Бережіть себе. Хай цей вечір пройде мирним, спокійним, добрим, гарного, причудового настрою. І ще раз, гарного, причудового настрою вам. Посміхніться трішки, хай буде. Будьте щасливі, радісні. Наповнюйтесь любов'ю до Бога, благотворчого суспільства нам. Нехай вже прекратяться ці війни по всій землі, не тільки у нас. І хай все буде якнайкраще. А завтра ми з вами зустрічаємося. Доброї, спокійної ночі. До завтра!